З початку повномасштабного вторгнення Запорізька область зазнає постійних обстрілів зі сторони окупантів. Попри жахи війни, місцеві мешканці облаштовують свій побут, бережуть свої домівки, бо іншого дому не мають.
Оріхів знаходиться під ворожим обстрілом з четвертого березня. Кожного дня його утюжать. Була рекордна кількість обстрілів – це триста тридцять обстрілів за добу.
Сюди в деякі частини громад Оріхова та Гуляйпілля хліб привозять раз на тиждень. Є постійна потреба в медикаментах, засобах гігієни і харчових продуктах. Тож спільно з гуманітарним хабом «Житомир», громадською організацією «Привиди України» та благодійним фондом «Трініті» знімальній групі телеканалу «Дім» вдалося забезпечити місцеве населення найнеобхіднішим.
Ми вирішили сюди приїхати, надати допомогу, надати ті продукти, які їм необхідні на сьогодні.
Не страшно?
Страшно, але ну, все рівно у нас немає вибору. Ми приїхали.
Ми допомагаємо нашим партнерам, супроводжуємо їх та намагаємося допомагати людям, які постраждали під час війни.
Нас солдати, як кажуть, наші молодці, не пускають рубежі, не пускають сюди ворога, держать опозицію, і ми цьому раді, як кажуть. Надіємося, що оце в скорому времени все це закінчиться, і ми підемо по своїх домівках. Хоча, звісно, домівки у нас розрушені. Всі бояться сюди їхати до нас. До, до нас дуже, раніше якось частіше, зараз всі бояться. Закінчиться ця війна паршива, то ми всі зберемося за одним круглим столом і приглашаємо і вас. Приїжджайте до нас.
З гуманітарною допомогою ми також відвідали нашого колегу Михайла Салітру. У перші дні вторгнення він допомагав з евакуацією співробітників, а вже в кінці лютого пішов добровольцем у військкомат. Влітку отримав поранення під Бахмутом.
Ну, впало десь лягло півтора метри від мене зліва. Найгірше, напевно, це от коли вже лежиш і думаєш, що ну, от, типу, серйозно, оце все, отут, отак, <laughs> отак тупо отут в цій посадці. Ну, думаєш, якось не так воно все уявлялося. Зразу всім позвонити хочеш, зв'язку нема. Думаєш, блін, чого раніше не позвонив. Оце саме страшне, і ти розумієш, що ти не можеш з тим нічого зробити.
Після реабілітації Михайло продовжує службу на Сумщині біля кордону і впевнений, ворог не пройде. Все ж таки, якщо підуть?
Якщо підуть, то вони тут не пройдуть, це однозначно.